І різко говорить зовсім на іншу тему. Чому? Тому що не кожен, хто слухає Слово, чує те, що Бог хоче сказати. Ось чому він це підкреслив. Повторюсь, не кожен, хто слухає Боже Слово, чує те, що Бог сказати хоче. Кожен, хто має вухо, нехай е, слухає. Ну, я думаю, ну всіх вуха є, да всі чують, до чого це сказано. А до того, що однакові вуха, але не однакове чуття. І це саме важливий момент в нашому житті. Люди слухають і чують згідно своїх цінностей. Дорогі друзі, ми з вами сприймаємо інформацію і багато чого помічаємо. Послухайте, згідно своїх цінностей, які живуть в нашому серці. Амінь. Чому одні люди помічають красоту? От знаєте, вони, вони живуть, вони щасливі, радісні, вони помічають красу. Мені одна сестра розповідала, вона в Україні, в Києві, але вона жила, жила, жила в Грузії, казала, у нас, каже, ми жили в селі, де, каже, йдеш по вулиці, бабця йде, на зустріч може підійти до дитини і сказати, яка ти хороша дівчинка, яка ти красива, просто за щічкою там по, по, потріпати, якийсь комплімент зробити. Люди помічають красу, а інші люди помічають негатив. Тільки негатив. Чому? Образливі ображаються, злі зляться. От ви помічаєте, і людина злиться більше і більше, більше і більше. Чому? Ми помічаємо ідентичне те, що є в нашій голові, в нашому розумі. Ідентичне. Один брат проповідував, якийсь проповідник казав, написано, по ділам їх пізнаєте їх. Каже, а я знаю сучасний переклад, по постам їх познаєте їх. Людина живиться негативом. Вона виливає, потім сама п'є це. Бережімо себе, дорогі, від цього. Це опасна річ. Опасна річ. Знаєте, якось один дідусь недовольний ходив в картинні галереї, і, знаєте, картини всі е, давав їм там. Хто це намалював? Він взагалі нічого не розуміє. Якийсь художник, здається, цей дідусь був. Там те, і потім став біля одного портрету. Що це за портрет? Який ніс червоний? Яка зачіска? А йому підходять і говорять, дідусю, ви біля зеркала стоїте. Як правило, от реально, як правило, ми помічаємо те, що ідентичне нам, друзі. Те, що ідентичне нам, те, в чому ми живемо. І дуже часто те, що в нас в голові, ми помічаємо в інших. Ідентичне. Нехай Господь благословить, щоб в нашому серці була любов, мир, благословіння, під, підбадьорювати людей до кращого.
Компліменти робити. Радіти один одному. Коли зерно не приносить плід. Зерно не приносить плід, це я так просто швидко. Три речі, три ґрунта, які говорив Ісус, вони знищують зерно. Зерно, котре падає при дорозі, воно не цінне. Написано, людина не розуміє. Але знаєте, буває не розуміє, а буває так поспішає, що не, не, не може зрозуміти. Сьогодні досить популярно е, читати Біблію по планах. На рік, на місяць. І людина з, такою, з таким заохоченням ставить галочки. Сьогодні п'ять розділів, вчора десять розділів. Людина несеться по цій Біблії, читає, але вона не вникає, вона не розуміє цього золота. Але наскільки краще просто зупинитися, не поспішайте. От спробуйте взяти один вірш просто, молитовно, прочитати і подумати, що цей вірш говорить про Бога. Що тут Господь говорить про мене? А потім сказати: Боже, я дякую, що Ти так про мене добре думаєш. Я дякую Тобі, що Твоє Слово працює в моєму житті. Ти мене назвав переможцем, я дякую, що я переможець в Тобі. Ви відчуєте, як Дух Святий почне діяти. Розуміє, коли людина розуміє глибокий ґрунт. Ісус говорив там, що це люди, які не глибокі, і коли приходять труднощі, вони спокушаються. Звичайно, все добре, якщо, але якщо ще й покликали в церкву, сказали, тобі Бог все дасть. Чоловіка, гроші, машину, все дасть. І людина цього очікує. Бо Бог добрий. А потім раз не дав, вона ображається. Або хтось образив в церкві. Образив, ми ж тут з вами, ну, ми досконалі, ми досконалі. А там десь недосконалі. І там того брата чи ту сестру. Ось так буває. Неглибока земля, люди втрачають Бога. Терня, яке заглушає, написано, клопоти цього віку. Ви знаєте, ми живемо в час інформації, коли просто вона заливає наш, наш мозок, інфор-, і все інформаційне поле заповнене потіками інформації. Час Instagram, час інстаграмного такого, знаєте, вайбу, коли людина хоче, як вона бачить, і собі таке мати. Хтось ішов, знаєте, біля Мазератті, сфотографувався, опа, виставив е, в інсті. І хтось, ах ти, дивися, вже Мазератті, вже не спить. Той собі забув, а той завидує, думає, де він там взяв там. Знаєте, це час картинок. Якось один чоловік подав е, на розлучення з блогершою, яка робила пости про те, як класно бути Красиві пости про те, як лайфхаки, там, знаєте, п'ять лайфхаків успішної мами, десять лайфхаків успішної жінки, п'ять успішних успіхів, щоб в сім'ї бути щасливим. І він сказав, я вже не можу. Тому, друзі, це важливо а, розуміти, на що ми ведемо, з чого ми... Дивіться, брати і сестри, я дуже за красоту, я дуже за хороші машини, я дуже за те, щоб ми всі з вами жили в своїх будинках. Але питання в тому, коли це стає номер один. Ціллю життя, ціллю життя. І людина цим живе, з цим прокидається, з цим лягає. Це стає проблемою, ідолом. От про що ми говоримо. Бо цінності цього світу, там свої параметри успіху. Але у Бога інші параметри успіху. Нехай нас Господь благословить бути добрим зерном. І швидко дуже останнє, я хотів би підкреслити теж, що добра земля – це серце віри. Там зерно приносить плід. Добра земля. Остання, останній ґрунт, куди упало зерно, це в добру землю. І воно принесло плід в тридцять, в шістдесят і в сто разів. Серце віри – це є добра земля. Написано в Післанні до євреїв, четвертий розділ, другий вірш. Бо Євангеліє була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку або користі. Їм слово почуте, бо воно не злучилося або не було розчинене вірою слухачів. Боже, Боже Слово говорить, що Слово Боже не принесло користі, бо воно не розчинилося в серці вірою. Нехай Бог благословить нас, друзі, щоб ми, коли ми чуємо Боже Слово, щоб ми його розчиняли вірою. Як розчиняти вірою? Що таке слово, розчинене вірою? Це слово зрозуміле, ми про це говорили. Коли ти реально розумієш про що, ти вникаєш в це. Далі слово збережене. Чому брати, проповідники говорять, друзі, якщо вам щось Господь промовляє, запишіть це. От кожному, я впевнений, сьогодні у нас прекрасне зібрання. Володимир Юрійович перше слово говорив про Боже Царство. Зараз ми думаємо про живе зерно. Записуйте, якщо вам щось Бог говорить. Потім перед сном прочитайте, помоліться за це. Це, це живе зерно, котре сказано зараз конкретно тобі в цей час. І Бог через це буде діяти, через це слово в твоєму житті. Може, це підказка щось зробити. Може, це направлення якесь. Записуй це. Один брат говорив, саме тупий олівець гостріший любого розуму.
Самого гострого розуму. Запиши олівцем, запиши собі в нотатках, якщо Господь говорить, збережене, розчинене вірою. І останнє ще дуже швидко про зерно. Знаєте, колись один брат розповідав сон пастору, дуже переживав. Каже, пастор, мені приснився сон. От іде сіяч, каже, сіяч іде, і каже, жменями сіє зерно, і оця земля, воно туди падає, і все на тому. І я переживаю, яка я земля, який я ґрунт. І він, знаєте, стоїть, руки потіють, каже, який же я ґрунт, там же ж скільки цих, а який я? Пастор помолився за нього, наступний ніч йому сниться сон. Бог каже, ти сіяч, сій. Сій, ти сіяч. Я про що? Про те, що ми повинні сіяти Боже Слово. Ми не тільки ґрунт, а ми і сіячі. І Бог бажає, щоб ми це слово сіяли. Сіяти з вірою, сіяти з терпінням, сіяти з молитвою. Перед молитвою ще теж розповім такий, те, що мене торкнулося в Кореї. Ми там були на цвинтарі місіонерів. Перші місіонери, які сіяли Боже Слово в Кореї, там сто сорок п'ять е, цих е, могилок. І, до речі, серед них був один українець з Дніпра. Тоді це була царська Росія. Вони дуже люблять українців, поважають теж і цінують це. Так от, вони доглядають за цим кладовищем, там церква, яка поруч знаходиться, вони доглядають кладовище перших місіонерів. Це люди, які е, сіяли, і вони не бачили пробудження, друзі. Вони просто от поклали своє життя там, як я вже говорив, відкриваючи різні напрямки служінь, роблячи переклад на корейську мову Слова Божого, відкриваючи лікарні, вкладали, там були бізнесмени, які просто спонсорували, щоб це рухалося. І знаєте, вони не побачили, але вони сіяли з терпінням, з вірою, з молитвою. І через деякий час це зерно проросло. І це дуже глибоко. Коли ти там стоїш і бачиш, вони навіть, ну, вони навіть не здогадувалися, що сьогодні я буду стояти і бачити там таке пробудження в країні. Це результат посіву. Тому, брати і сестри, я надихаю себе і вас. Давайте будемо сіяти. Давайте будемо сіяти живе зерно нашим рідним, не втомлюватися, нашим сусідам, тих, тих, тим людям, з якими ми розмовляємо, молитися, щоб Бог дав мудрості вкласти це зерно в їхнє серце. Прийде час, і ми обов'язково побачимо плід. Амінь. Давайте помолимося.
Благословляємо Тебе, Ісус, прославляємо, дякуємо
Дякуємо Тобі, наш добрий небесний Батько. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти сьогодні благословляєш нас і продовжуєш промовляти до нашого серця. Ти добрий і люблячий Господь, який бачить наші серця. Ти знаєш все, що відбувається там. Заглянь в самі потаємні куточки наших сердець. Змінюй нас, Боже. Ми не можемо самі зробити почву нашого серця, ґрунт нашого серця хорошим. Боже, Дух Святий, ми просимо, працюй над нашим серцем. Продовжуй, продовжуй спахувати це серце, щоб воно було, Боже, до вподоби Тобі, щоб Ти радів, дивлячись на нас, дивлячись на наше серце, на наше життя. Дай нам, Боже, як говорить Слово Твоє, в смирінні приймати Твоє Слово, в очікуванні, що Ти хочеш нам сказати, і в готовності виконувати те, що Ти нам говориш. Благослови церкву Твою, благослови нас, Боже, напитуватися, Господи, не новинами, не страхами, не якимись жахами, які сіє цей світ, не якимись, Боже, оманливими цілями, але напитуй наше серце, Боже, Твоїм Словом і Твоїми цінностями, щоб вони провадили нас по життю, щоб вони направляли наше життя, і щоб ми були Твоєю цілісною, сильною церквою, яка йде вперед і служить Тобі, проповідує, проповідує Слово. Благослови, Боже, церкву Філадельфія. Додавай спасенних до церкви, зрощуй, піднімай нових лідерів і служителів, докладай, Боже, нових людей, які стають частиною Твого Царства Небесного. Нехай Філадельфія примножиться в рази і рази, в великій прогресії. І нехай, Боже, просто Твоє Слово, воно потужно і рясно зародить через наше життя. Ми дякуємо Тобі і ще раз, наш добрий Господь, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. І також, брати і сестри, я запитаю, можливо, на цьому місці є люди, які бажали би прийняти Господа в своє серце. Ви слухали Боже Слово і подумали, що ви не є близько з Богом, і ви хотіли би з Ним бути близько. Якщо є такі люди на цьому місці, і ви хочете, щоб Господь війшов в ваше життя, підніміть руку. Служителі помоляться, допоможуть звершити молитву покаяння, щоб Господь війшов в ваше серце і ваше життя. Чи є такі? Я не бачу рук, значить, всі віруючі, золотий, хороший ґрунт для Божого Царства. Нехай Господь благословить, передаю брату Принцу мікрофон для молитви за потреби.
Дякую, дякую за слово.
Вітаю вас, церква. Ми будемо молитися за нужди. Кажу вам, завжди можна записати ваші нужди онлайн, якщо ви дивитесь, якщо ви тут, можна і так. Я буду читати деякі з них. Можливо, не всі, бо їх багато, але постараюсь як можу. Зазвичай ми молимося за країни, ми молимося, ми знаходимося в стан війни, ми молимося за військові, ми молимося за ті, які в складні обставини. Ми знаємо їх, вони є в наших домашках, вони наші друзі. Ми молимося за тих людей, які служать З С У, це Іван Воробей, Олексій Захаревська, Олександр Дідука, Денис Косирев, Світлану Кіган, Ігор Малая і других. Ми молимося за наші капелани і групи підтримка жінки військові. Вони а, просять молитвені подушки. Ми молимося за наші брати, які у полоні. А, ми молимося за ті, які моляться за своїх дітей, близьких, за їхнє спасіння, які знаходяться в різних життєві обставини. Борис просить молитва за, за себе, за одужання і зцілення від гострого бронхіту. Просимо молитися Світлана за спасіння свою дочку. Здесь есть записка, дорога церква, дозволити благословенні, благодарні молитва з вашими помощи за це. Я не дуже-дуже розумію. За сина, так, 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 це, це, це просьба а, вдячність Богу. Вдячність Богу – це теж молитва, і ми маємо бути вдячним Богу за те, що відбувається. Бо попри все, що відбувається в країні, кожен із вас десь стоїш, маєш що їсти, маєш де жити і маєш надію у серцях. Я сьогодні хочу трошки говорити про цю надію, бо коли є різні складні обставини, дуже важливо дивитися на те, що відбуває, відбувається в наших серцях. Дуже важливо. Бо зачастую це іменно там відбувається боротьба. Не трати надію, коли складна ситуація. Читаю місце списання про Йов. Він написано в Йов тринадцять п'ятнадцять. Якщо навіть він убиває мене, я все рівно покладатиму свою надію на нього. Він ошибочно думав, що Бог його карав за щось. Дійсно, Бог його не карав. Але він думав, що це Бог. Бо він дивився на своє життя і не зміг розуміти, за що ці всі обставини.
Але дуже цікаво, що навіть в такому стані він надіявся на Бога. Дружина сказав, поклад, просто поклони Богу і умри, зачем більше жити? Навіть близьких можуть так осуждати. Але Йов тримався за надію Бога. Ісая двадцять шість. Незмінено намір ти зберігаєш у повному мірі, повному спокії, бо він надію покладає на тебе. Надійтесь на Господа завжди. Не тільки тоді, коли добре, завжди. Аж де Господь є віковічно скеля. Навіть коли народ Божий був в пустелі, навіть якщо ти зараз у пустелі, навіть там є скеля. І написано, що той скеля з ним був Христос. Тобто, незалежно від всього, що відбувається навколо тебе, незалежно від того, що навіть відбуває внутрі тебе, ти відчуваєш, що йде несправедливість якась. Все одно надійся на Бога. Бо Він вірний. Він чинить правосуддя. І тільки на нього ми можемо надіятися. Давайте помолимося. Боже, дякую Тобі. Дякую за те, що Ти милуєш над нами. Дякую за церкву, що ми можемо сюди прийти і отримати слово від Тебе. Дякую за, за общення з братами і сестрами. Дякую за те, що Ти піклуєшся о нас, Ісусе. Дякую за церкву Філадельфія. Ми вдячні Тобі за те, що Ти робиш наше життя, Ісусе. Ми дякуємо, бо ми знаємо, що Ти в контроль всього. Ти в контроль. Дякую. І також ми дякуємо Тобі за Україну. Ми дякуємо за те, що Ти чуєш наші молитви і Ти приведеш Україну до стану миру. Ми за це потребуємо і ми просимо це від Тебе. Знаємо, що помощ не прийде від Западу, але помощ прийде від Тебе. Тому ми піднімаємо наші очі до Тебе на горі, бо від Тебе помощ. Ти наше спас, Ти наша допомога. Тому ми на Тебе надіємося, Ісусе. Допомоги Україну зараз за ці складні часи і веди нас до миру, і від миру до прогресу, від миру до пробуждення во ім'я Ісуса Христа. Ми просимо, Ісусе, за наші браті і сестри, які в будь-які стани, складні обставини, за наші брати, які служать зараз в З С У. Господь, хай Твоє око буде на них, збереги їх, як зерниця ока Твого. Хай ваше їхнє життя буде дорогоценне в ваших очах. І, Господь, хай ми не тратимо інше більше людей, Ісусе.
Берегите кожен воїн, Ісусе, і везди країну до перемоги, Ісус. Дякую Тобі, Ісусе. Ми дякуємо Тобі і піднімаємо молитву кожен лідер церкви Філадельфія, кожен лідер служіння, кожен пастор, кожен діакон, кожен лідер домашньої групи, кожен служитель від алтара аж до двор, Господь, благослови нас. Ти знаєш наші нужди. Ти знаєш, що, за, за, що турбує кожен із нас. Зустрічай кожен із нас в точці там, де ми нуждаємось, в тих питаннях, які нам не ясно. Щоб наші уста були повним подяка Тобі день і ніч, бо Ти чиниш з нами добро. Дякую Тобі. Отпускайте нас миром. Той брат, що просить засилення, зцілі, Господь. Зцілити наше тіло, Ісусе, бо в Тебе Ти, Яхве Рафа, Бог, який нас зцілює. Дякую Тобі. Зберігай наше, нас в мирі, і хай в наше серце пануватиме надії і любов. Дякую Тобі, Ісусе, за це чудове зібрання. Отпускайте нас миром, і хай буде любов між нами. Дякую Тобі во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Також ми будемо молитися, молитися першого священника. Нехай Господь благословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Амінь. Хай Господь засяє на тебе лице своє, і нехай буде милостивим до тебе. Амінь. Нехай Господь зверне на тебе лицем своїм, і хай дасть тобі мир. Амінь. Мир вам!